Кожний повинен робити ці чотири рухи шиєю щодня. Неважливо, скільки вам років, яким видом спорту ви займаєтесь, наскільки ви активні чи неактивні. Вправи покращать ваше життя. Якщо ці рухи викликають біль або дискомфорт, або у вас є якісь захворювання, проконсультуйтеся з лікарем. Шия має чотири основні фізіологічні діапазони рухів: згинання, розгинання, бокові згинання та обертання. Рух перший – згинання та розгинання. Покладіть дві руки на грудну клітку і притримуйте її, щоб обмежити рух ребер. Ми будемо дивитися вгору і дивитися вниз. Коли ви подивитеся вгору, ви відчуєте розтягнення передньої частини шиї. Коли ви подивитеся вниз, уявіть, що котите голову зверху вниз. Намагайтеся уникати руху голови вперед. Рух другий – обертання. Ми будемо дивитися зліва направо. Намагайтеся тримати плечі і тіло нерухомими, ізолюючи рух від шиї. Ви можете помітити, що легше повертати голову в одну сторону, якщо порівнювати її з іншою. І це нормально. Тримайте діапазон рухів у межах комфортного для вас рівня. Рух третій – нахили вбік. Сядьте на руки долонями вниз, це дозволяє зосередити рух на шиї. Не повертаючи голови, нахиліть шию вліво. Поверніться в початкове положення і повторіть з іншого боку. Ви відчуєте розтягнення з боку шиї. Рух четвертий – передній перекат шиї. Дозвольте голові плавно опуститися вперед. Поверніть голову в один бік, наближаючи вухо до плеча. Поверніться у вихідне положення і зробіть вправу з протилежну сторону. Повторюйте ці вправи щодня, щоб підтримувати фізіологічний діапазон рухів.